5 років тому мешканці багатьох країн колишнього СРСР отримали нагадування про військову міць Москви. З'ясування грузинами відносин з Південною Осетією переросло у військовий конфлікт з Росією. Війна забрала сотні життів, десятки тисяч людей стали біженцями. Грузія та Росія розірвали дипломатичні відносини, і лише у грудні 2012-го дипломати двох країн вперше провели двосторонні переговори. На місці тих подій побував кореспондент «Голосу Америки» Джеймс Брук. З його сюжетом знайомить Олексій Кузьменко.
Кордони, встановлені під час припинення вогню між Грузією та Росією, мали бути тимчасовими. 5 років по тому російські солдати будують крізь грузинські села багатокілометрові паркани. Їх називають Берлінською стіною. Маріам – осетинка, її чоловік Давид – грузин. Одного ранку вони прокинулись у світі, поділеному навпіл.
Мої грузинські друзі тужать за мною, іноді приходять до паркану, ми говоримо, питаються, як я, чи щось потрібно. Ось зранку принесли сірники нам.
На кордоні все серйозно. Вдень його патрулюють з собаками.
Раніше можна було ходити на грузинський бік, тепер це майже неможливо.
Свіжий кордон розділяє Грузію та Південну Осетію. За дотриманням перемир'я наглядає військова місія ЄС. Її речник каже, росіяни тимчасовий кордон перетворюють на постійний.
Будують все більше і більше парканів. Це нас дуже турбує. Кордон перевертає життя людей, серйозно обмежує їх свободу пересування.
Частина грузинських парламентарів переконана, теперішня грузинська влада прогинається перед Москвою.
Звісно, вони будують кордон, бо наш уряд слабкий.
Прем'єр-міністр Грузії Бідзіна Іванішвілі оцінює ситуацію по-іншому. На його переконання, відносини з Росією стали кращими. Російський ринок відкрився для грузинських вин. До країни пішли туристи з Росії. Кордон не здається йому проблемою.
Якщо говорити про ситуацію на окупованих територіях, то будівництво бар'єрів та протягування колючого дроту створює напругу у стосунках з Росією. Але з часом ми ці питання вирішимо, ймовірно, після Олімпіади у Сочі.
Оглядачі ж зауважують, встановлення кордону – демонстративний жест. Так Москва дає зрозуміти, хто в домі хазяїн.
Це робиться, щоб показати, що у відносинах музику замовляє Росія. Росія визнає Південну Осетію, тож це незалежна країна. Грузії лишається змиритись.
Наскільки стабільним буде мир між Грузією та Росією, покаже час. Олексій Кузьменко, «Голос Америки».